Вітаю! З вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по авто. Сьогодні представляємо вам ось таку бубочку з Нідерландів. Це у нас Renault Grand Scenic дві тисячі сімнадцятого року в комплектації INTENSE, в дуже крутому стані, комплектації та просто дуже-дуже гарна машинка. Відео це роблю в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Підписуйтесь, слідкуйте та першими дізнавайтеся про свіжі надходження. Ну а це оглядове відео робиться для того, щоб ви якомога краще могли зорієнтуватися, що це за автомобіль, детальніше його роздивитися. Постараюся відзняти та акцентувати на усіх моментах, які є в даному автомобілі. Так як у нас сьогодні вийшло сонечко, оголошення саме ми подавали декілька днів тому, у нас дощило, ну а сьогодні є змога гарно відзняти вам його. Так, пробіжимося по, по автомобілю. Перш за все, пройдемося по параметрах. Це у нас сімнадцятий рік, механічна К П П, один і п'ять дизель на сто десять кінських сил, сто вісімнадцять тисяч пробігу і вартість його шістнадцять тисяч євро. Даний автомобіль без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу всім бажаючим його придбати. І зараз пройдемося по комплектації. Що у нас є? Камера з усіма асистентами, які можливі для Renault. Класна лінзована оптика. Парктроніки перед-зад. Уже такі інтензівські диски в гарному збереженому стані, що передні, що задні. На хорошій літній гумі з гарним протектором. Присутній у нас безключовий доступ. Також електродзеркала, тонування заводське, хром-пакет, чорний стеля, фаркопчик є. В такому ж дивимося. Камери заднього виду немає. Думав, що є.
Дуже гарний колір, повторюсь. Ще по колу обійду. Ніяких дрібних царапин чи пошкоджень не бачу. Щось наймінімальніше є з боку бампера, але воно його майже не видно. От на кантику є чуть-чуть десь якась мінімальна притертість. Так, він з наймінімальнішими, наймінімальнішими слідами експлуатації. Ну, йдемо до салону. Салон у нас ось такий комбінований, шкіра з тканиною. Все дуже гарно. Такий матовий колір. Все таке гарненьке, збережене. Потолочок теж весь файний, чистенький. Важіль К П П, ну, практично новий. Велика, великий дисплей мультимедії. Двозонний клімат-контроль присутній. Також у нас кермо в якому стані. Все дуже гарненьке. Жодна кнопочка ніде нічого не притерта. Присутній у нас дістронік. Пробіг точний, вибачаюсь, сто дев'ятнадцять тисяч, а не сто вісімнадцять кілометрів. Так, що ми пройдемося, подивимося. Автомобіль цей п'ятимісний. Відразу покажу стан дверної карти. Теж дуже гарно збережено. Задній ряд сидінь. Тут все гарненько. Дверна карта. Присутні у нас шторочки сонцезахисні. Працюють гарно. Нічого не відламане. Багажник великий, об'ємний. Ще додатковий є комплект е- тряпчаних ковриків. Шторочка у нас на місці. Далі подвійне дно присутнє. Також зараз знімемо ці штучки, щоб глянути, що там у нас знизу. Опс. А у нас ще й повноцінна запасочка є. І домкрат там присутній. Для наших реалій дуже файно, що це є запаска в автомобілі. По стану ляди з внутрішньої сторони. Якісь мінімальні, мінімальні тут царапинки є. Не критично. Кнопочки можна скласти усі сидіння одним нажаттям. Ось попадали і маємо таку величезну, величезний простір для якогось перевезення габаритних речей або просто для відпочинку десь на природі. Повноцінне двохспальне, а то й трьохспальне ліжко виходить нам.
По правій стороні йдемо. Дверна карта дуже гарна теж. Так, тут клали тряпочку, щоб не замастити коврики. Ось так виглядає сидіння. Зараз підніму. Ще. Функціональний класний салончик, який одним рухом руки перетворюється в габаритний бусик. Ну і йду до пасажирської правої дверки передньої. Теж все тут файно. Сидіння виглядають теж як новенькі. По панельці ніде царапин немає. По консолі, по всьому теж дуже достойно. Зверніть увагу, яке кермо. Матове, як нове. По сидінню теж все файненько. Ага, публікує по е, вставочках, які теж дуже часто рвуться. Тут все в оригіналі, не шилося, все файне і не просиджене. Також відразу зніму він-код усім бажаючим перевірити дане авто по різних базах. Ну, кого зацікавить воно детальніше, зв'язуйтесь з нами, телефонуйте, пишіть. Надамо усю інформацію, кому буде потрібно, а також наші усі автомобілі можливі до будь-яких вам відомих перевірок. Дякую всім за перегляд. Кому відео було корисне, ставимо лайки та до зустрічі!